Я правша, не травмувалася, але вже тиждень як болить праве плече. Сьогодні полила е, поливкою город і біль посилився. Ну, ви дали нагрузку, у вас процес загоєння, не треба давати. Коли у вас виникає набряк, не треба давати навантаження. Але якщо ви правша і праве плече, ви підняли свою самооцінку, якщо у вас не було травми, по відношенню до партнера, до чоловіка, до друга, до знайомого. Раніше, бо було я вже не авторитет, а тут хоп, і знову стали авторитетом. Хм. Я вам приведу приклад жінка. Каже, в мене плече-лопаточний періартрит з правої сторони. Що це таке? У мене не було травм. Я постійно здорова, весь час за собою ухажую, чоловік там добре заробляє і так далі. Чого? Що таке? Кажу, як давно у вас вже було? Коли вас перше почало боліти? Ну, десь років три-чотири назад. Праве плече – це партнер. Партнер – це чоловік, брат, сестра, батько і так далі. Друг. А що відбулося три роки назад? Нічого, вони всі так кажуть. Нічого не було, нічого, нічого, нічого. І розказують про це і у спіною у рота, і так далі. Кажу, було зниження самооцінки, потім її підняли. Де? Тобто ви вважали не авторитетом, а тут вас посчитали вже авторитетом. Вона каже, ну була ситуація на роботі, начальник був мною недоволен. Я кажу, а що ви при цьому відчували? Ну, я такий спеціаліст, я навчалася дуже гарно, а там були ті, які взагалі безтолкові, і він, він їх хвалив, а мене ні. Кажу, о, понятно тепер що? А тепер кажу, мала случитися подія, де вас підняли. Вона каже, да, була така ситуація, там був такий проект один, і я його взяла, зробила, і він мене похвалив. Але чого тепер мене цих три роки болить? Кажу, так у вас ж постійно ситуація повторюється, ви ж на тій самій роботі працюєте, да. І у вас ці ситуації постійно, каже, да. Як не одне, то інше. Він то хвалить, то, то ругає, то хвалить, то ругає. Кажу, тепер понятно.